Всім привітики! Я хочу сьогодні з вами поділитися рецептом ідеального домашнього лаваша. Чого ідеального? Дивіться, він взагалі не ламається, не рветься. Для закрутки, щось в нього закручувати, це просто ідеальний варіант. Тісто дуже піддатливе, легке, всього з двох основних інгредієнтів. Я вважаю цей рецепт ідеальним, тому готова поділитися ним з вами. А ще хочу нагадати, що рецепт оцього красунчика медовика уже в сторіс. Тому печіть собі ось такі ідеальні лавашики і не забувайте про медовичок в сторіс.
350 грамів муки, чайна ложка солі, 200 мл кип'ятка, 2 столові ложки соняшникової олії. Починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою, потім рукою зминаємо ось такий комочок, який виминаємо хвилинки 3. Після того, як вимнули, ставимо наше тісто назад і накриваємо пищевою пленкою або кульочком, як в моєму випадку, і в кімнаті на півгодинки хай воно у нас відпочиває. Після того, як воно відпочило, на поверхні виминаємо ще хвилинки 3. Ось таке еластичне тісто в нас виходить. Ми його скатуємо в таку ковбаску, яку ділимо на 8 рівних частиночок. Кожну нашу частинку розкатуємо в тоненький круг. Так як я з кругом на ви, я розкатую ось такий пласт і потім круг вирізаю. Тепер на розігріту антипригарну сковородку без олії, без нічого, 30 секунд до появи пухирків з одної сторони, 30 секунд з іншої сторони. Коли лавашик готовий, я його обільно змочую водою. Кожен лавашик, перший, другий, третій, останній, змачую водою. І кожен раз накриваю отак от пищевою пленкою або пакетом і зверху полотенечком.